Не підкорилась. В Ірпені директорку стадіону звільнили за відмову агітувати за Петра Порошенка. Про це вона повідомила на своїй сторінці у Фейсбук. За її словами, партія «Нові обличчя» змушувала підтримати кандидатуру діючого президента на виборах, які відбудуться вже в цю неділю. Після відмови брати участь у політичній агітації та виборчих схемах Анжелу Макеєву звільнили з посади директора стадіону «Чемпіон» в Ірпені.
С начала политической гонки команда Карплюка в лице Петра Щербины, а также Александра Маркушина начали производить на меня давление и угрозы, чтобы я поддерживала э, партию «Нові обличчя» и поддержала кандидатуру президента на выборах. На что я сказала свое категорическое «нет». После моего решительного категорического «нет» меня уволили.
За словами жінки, після цього звернення представники влади міста від імені керівника відділу спорту Віолети Кременчук почали погрожувати поліцією і прокуратурою.
Ірпінська міська рада як власник бере на себе термінове антикризове управління стадіоном, аби вивести його з депресивного стану, фінансового та матеріального. Вже найближчим часом будуть створені відповідні комісії, а матеріали службових та фінансових перевірок будуть передані до органів прокуратури та поліції, адже збитки від фінансової нечистоплотності директора Ірпінського стадіону становлять сотні тисяч гривень. Ми не будемо прикривати нікого, хто заліз волохатою рукою до кишені громади.
Не дивлячись на це, Анжела Макеєва запевняє, що не зупиниться, незважаючи на погрози та брудну інформаційну кампанію проти неї. Ми і надалі будемо відслідковувати ситуацію.